Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка стає популярнішою і популярнішою з кожним роком, а саме агродрони. Розберемось, як їх використовують, чи краще вони за оприскувачі, чи вигідніше вони за оприскувачі. В цьому нам допоможе наш агроном Євген. Доброго дня, Євген.
Доброго дня.
Євген, не будемо затягувати, відразу перше питання. Чому сьогодні використання дронів стає все більш і більш популярним?
В першу чергу це вигідно. Вигідно для товаровиробника з точки зору економії, економії пального, води, яка використовується, з якою останнім часом все більше і більше проблем, скажімо так, особливо в тих регіонах, які залежали від Каховського водосховища, і економія часу, який також є важливим фактором в агрономії.
Угу. Зрозуміло. А я чув, що дрони можуть не довносити препарат. Як це контролюється, скажіть, будь ласка? Ну, просто всі ми звикли, що або причіпний, або самохідний оприскач ходить, він виливає так велику кількість води, але ж це змочує все. Як в дроні це контролюється?
Для того, щоб зрозуміти, наскільки вигідний, за рахунок чого вигідний дрон, треба розуміти сам механізм і процес внесення засобів захисту на польові культури.
Угу.
Якщо ми розглянемо внесення гербіциду, то норма виливу води буде складати від восьми до десяти літрів води. Але при цьому самохідний оприскач у нас має висоту внесення вісімдесят-сто сантиметрів над поверхнею рослин, а дрон піднімається на висоту від двох до п'яти метрів.
Угу.
Цим самим він не пошкоджує культурну рослину, яку обробляє, але при цьому його пропелери створюють такий повітряний потік, який дозволяє внести навіть малу кількість, навіть п'ять літрів води, внести на всю листову поверхню оброблюваної рослини.
Угу. Угу. Я зрозумів. Дивіться, багато хто з е, клієнтів запитує, а скільки ж е, різниця витоптування е, саме, ну, оприскувачем, чи самохідним оприскувачем, чи прицепним і дроном. Я так розумію, це гарний плюс для дрона, що він не витоптує.
Якщо ми візьмемо для прикладу самохідний чи причіпний оприскач, який обробляє ділянку поля розміром сто гектарів, то на цих ста гектарах втрата буде за рахунок витоптування від чотирьох до семи відсотків.
Угу.
Тобто, уявіть, на сто гектарному полі це близько п'яти гектарів буде просто витоптуватися.
Ага. А щодо вузьких ділянок, ну, клинки там, у нас паїшні рівні, клинки зазвичай, е, там десь щось посадка мішає. Як дрон з цим справляється?
Дрон обладнаний системою автоматичного планування маршруту, за рахунок якої досягається рівномірне покриття культурних рослин навіть у важкодоступних та нерівних участках.
А які обмеження, скажіть, будь ласка, по погоді має дрон? Чи є різниця між е, оприскувати самохідною технікою чи причіпною, чи дроном? Є якась різниця по вологості ґрунту, по погодним умовам?
Так, звичайно, якщо ми беремо для прикладу самохідний чи причіпний оприскач, їхнє внесення залежить від ґрунтово-кліматичних умов. Для прикладу, випав дощ, в поле не заїдеш. І з агродроном такої проблеми немає. Навіть після проходження значних опадів ми чекаємо одну годину і можемо сміливо виїжджати для обробітку.
Тобто, ну, листя висохло, просохло, ми що пошурували.
Так, звичайно.
Це класно. А скажіть, будь ласка, є різниця, яким дроном працювати? Тому що, я так розумію, вибір зараз дронів, ну, безмежний, а взагалі є різниця між ними?
Так, звичайно, різниця є. Різниця полягає у продуктивності, яка залежить від ємності баку, у наявності чи відсутності атомайзерів, які формують е, краплини різного розміру для тої чи іншої культури, в залежності від обробітку. Також важливою функцією є система точного планування маршруту. Всі ці корисні ознаки, які я щойно перелічив, є у сучасного дрона ді джей ай ті сорок, який використовує наша компанія і надає послуги з внесення різноманітних засобів захисту на полях наших клієнтів.
От коли ви надаєте послуги для фермерів оприскування полів, які культури обирають найчастіше? Чи є різниця? Це високоросла, низькоросла, можливо, сад? Скажіть, будь ласка, є різниця, яку культуру обробляти?
Ні, в цілому взагалі різниці немає для агродрона, де вносить, яку культуру обробляти, тому що він піднімається на висоту від двох до п'яти метрів і під час польоту забезпечує рівномірне внесення препарату, незважаючи на густоту посіву, незважаючи на його висоту і інші характеристики.
Виливається там, ви говорили, від восьми до тринадцяти літрів. Дрон літає на висоті п'яти метрів. А за рахунок чого така проникність в високорослі культури, в сади, в пшеницю?
Такий ефект досягається за рахунок того, що дрон формує потужний повітряний потік за рахунок своїх пропелерів, і цей повітряний потік досягає найнижчої точки, там, де знаходяться нижні листочки у рослин, і за рахунок цього відбувається обробіток повністю всієї листової поверхні будь-якої культури.
Тож давайте підведемо підсумок. Дрон – це висока швидкість, це точність. Дрон не зробить вам отакого, не буде витоптування. Це економить ваші ресурси, економить ваші гроші. Це послуга доступна, вона недорога. Ви ще не замовили послугу в нас? Дзвоніть, вилетимо завтра.